Доброї ночі. Сьогодні я не спав, щоб записати для вас відразу новий відеоролик про оновлення, щоб ви проснулись і зразу подивилися. Тому обов'язково за це лайкусик, і хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь на канал, в Telegram-каналі йде розіграш. Сьогодні поговоримо про капсулу, яку додали для чемпіонів наших, да, і про сувенірні набори, три набори, подивимося, як вони виглядають, що там всередині. Ось, і дещо розкажу, що там змінили в кесті самі. Поїхали.
А спонсором цього відеоролика стає BloodyCase. По промокоду LUCKYCSGO ви можете отримати 70 центів на баланс, тому використовуйте його. Також є тут дуже багато режимів, наприклад, режим контракт, в якому ви закидаєте пару своїх скінчиків, які вам не потрібні, і робите з нього один скінчик. Далі йде такий режим, як апгрейд. Що це значить? Наприклад, відкрили кейс, випав скінчик, ну скінчик не подобається. Заходимо на режим апгрейд, вибираємо скінчик, який подобається, головне, щоб був високий шанс на перемогу, і робимо апгрейд. До речі, можете спробувати зіграти новий режим снайперська битва, в якому все буде залежати від вашого скіла. Ну і звичайно, для тих, хто вперше на цьому сайті, для вас буде дуже багато безплатних кейсів, щоденні безплатні кейси. Також рекомендую прив'язати свою електронну адресу та отримувати бонуси та промокоди. Друзі, також не забувайте, що окрім КС тут ще є Rust та Dota, силочка на сайт буде в описі відеоролика.
Друзі, розкажу, що змінили в самій КС дуже бистренько, і переходимо до капсули, переходимо до сувенірних наборів. Дивіться, змінили тільки дуже мало. Змінили в нас, виходить, коли в прем'єр режимі ви пікаєте карту, ви вже можете спілкуватися в голосовому чаті своїми, скажімо так, ну, друзями, да? Своїми друзями, своїми людьми, які вам рандомні закинула ігра, і можете з ними спілкуватися і вибирати карту, яку ви хочете грати. Ось також пофіксили якісь там баги мінімальні, які там були з катками, десь перезапуск, типу щось такого, щось сильного нічого немає. Оце, що додавали, виходить, сувенірні набори, капсули і змінили там по звуку щось, ну і типу такого. Тому перегнали зразу до сувенірних наборів і капсул, це саме цікаве, я думаю. І так, хлопці, давайте відразу подивимося, що там у нас виходить по сувенірним наборам, і після цього перейдемо до капсулки. Дивіться, по сувенірним наборам у нас є сувенірні набори. Їх багатенько додали. Дивіться, тут у нас є такі скінчики, які вже в нас були. Ось, у нас додали такий дігл був, такий АВП в нас було. Ось, також щось цікавого, прям що тут довго можна зациклитись, немає, є прикольні скінчики, але краще повідкривати обичні кейси, там хоч більше шансів, що щось адекватніше, якщо чесно, випаде, оскільки, ну, самі розумієте, що тут шансів, наприклад, на ось таке, це вже дуже, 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 дуже мало. Ось. Тому тут нема що зациклюватись, просто є нові сувенірні набори, їх можна відкривати. Ось, хто не знає, коштує 120 гривень один сувенірний набор, хто хоче придбати, 120 гривень. Кейс виходить, виходить, сам кейс, якщо відкривати, і ключ. Тому Думайте самі, що краще відкривати. Ось. Тут більш такого нічого немає, але мені хочеться перейти дуже до капсулки. Автографи чемпіонів. Давайте глянемо, як вона виглядає. Получається, в нас дуже прикольненько вона виглядає, оскільки тут у нас нічого цікавенького нема, але якщо ми підемо далі, то в нас є ось такі наклеєчки. А ці наклеєчки вже виглядають доволі непоганенько. Тут у нас такі, виходить, Віталь чемпіони. Тут вони розписувалися, прикольно виглядає. Ну, согласіться, от напишіть в коментарі, чи прикольно виглядає ось ці наклеїчки. От такі, виходить, фон оцей, оце металеве, виходить, як бляха. Нормально воно виглядає чи ні? Мені це просто офігенне. Воно, ну, для мене саме найкраще виглядає. Зараз ми підійдемо до розових. Розові мені не так класно виглядають. Ось так у нас, виходить, виглядає. У нас, виходить, географічна наклеючка, доволі непогано. Якщо так дивитися, також у нас так виглядає зайву. Так, дивимося. Ну, переливається так географічно, доволі непогано виглядає. Прикольно. Далі в нас йдуть, виходить, червоні. Ось так. Тоже червоні прикольно виглядають, до речі. Все, дивіться. Получається, по оновленню в нас виходить те, додали нову чемпіонську капсулу. Прикольно виглядають капсули, особливо ось ці капсули, які я вам показував, вони виглядають саме найкраще. Це ось ці капсули. Вони виглядають ще, ой, не капсули, а наклейки. Дуже прикольно виглядають. Ось нова капсула. Мінімальні щось там вони поправили по звуку. А ну і додали те, що можна тепер в прем'єр режимі можна, ну, договарюватися зі своїми кінтами, що ви там будете вибирати, на якій карті сьогодні будете зливати гру. Ось, ну і сувенірні набори. Сувенірні набори я вже щось сказав. Чесно, за сувенірні набори я не дуже сильно розбираюся. Я просто, ну, мені вони не цікаві, якби це був новий кейс чи капсула, мені це набагато цікавіше. Сувенірні набори 120 гривень, мені вони не цікаві. Тобто я знаю, що, наприклад, шанс на оце, це, щось, знаєте, щось таке за межі можливості, навіть не знаю, як правильно сказати. Друзі, за те, що я не спав і чекав оновлення, щоб ви подивились відеоролик, обов'язково лайкусик, хто новенький підписочку. Всім дякую за відеоперегляд і до нових зустрічей. Бебешка.